Давай.
Всем привет, мы тут хотим такие штучки. Открой, Тина, открой. Уже не чепится.
Ми будемо гратися в мозаїку. У нас є ось така мозаїка.
Мозаику. Угу.
Тіна допомагає. Є ось така коробочка з підставочкою. І ось такі, такі два малюнка.
И вырезать нужно.
Їх зараз виріжемо. Який перший будемо? Ось цей з бджолами?
З бджолами, бджолами, бджолами.
Тіна, не розкидай. Не розкидай. Оцей, так?
Да.
А цей другий.
Угу.
Цей такий яскравий.
Да.
Ми зараз виріжемо. І тут, як на малюнку показано, поприкрасимо. Це треба, у нас десь є ножниці, у нас є паличка. Покажи нам, ручка.
Ручка.
Це треба попротикати дірочки, коли виріжемо.
Да.
Ну, зараз я буду вирізати, а далі по ходу діла.
Я хочу вязать.
Ну, давай. Тіна.
Начинаем вязать.
Тіна. Ти нащо порозкидала все? Да-да.
Тут ножички. Ай. Де були мені кака у дивині. Можу робити бабочку
Так.
і квіточку.
Ми вирізали, поклали. Тепер пробуємо протикати дірочки. Настя он проткнула трохи не там. Там, де у нас біленькі точечки. Ой. <laughs> Давай, головне попа. О! Так. Ну і нам оці всі, де є біленькі точечки, треба попроколювати. Тіна, ти куди? Треба попроколювати, щоб о, зробити картинку, повставляти по кольорам мозаїку.
Ой,
Ну, поїхали. Тіна, що в роті?
не сатай меня, я пропусту на небо.
Давай, давай. Так, ой, сильно не жми. А ну плюй. Вже мозаїку нашу з'їла. Дай сюди. Так, проколюємо далі. Давай, ось тут.
Хочу чихнуть.
І не вийшло?
Да, это бывает, если чихнуть.
<laughs>
Ой.
Тіна, пока.
Пока.
Пока-пока. Пішла помощниця. Ми все пробиваємо.
Уже нужно. Я уже хочу да, такую штучки ставить.
Давай. Ну, давай же ж дірочки треба доставити. І ромашечку ось тут всерединці. Так. Далі залишилось трошки ще. Так, а я вирізала ще одну картинку. І зараз і її будемо протикати.
Да.
Тіна, я все бачу. Плюй.
Да ты, девочки.
Давай, тикай. Ой.
Ой.
<laughs> Стой, треба подвинути просто.
Тина!
Ми понабивали дірочки. І тепер будемо розфарбовувати. Давай першу по кольорам, Настя. Починай ти першу вставляти.
Я хочу вот таких это.
Фіолетові квітки, давай. А я спробую жовту. Ні, це Тіна не можна тобі. Я спробую жовту.
Сюда не ставить.
Зараз треба поправити. Так.
Дезину, дезину.
Мені зелену, а я білу хочу. Тут ще так непросто їх протикати. Але в нас вийшло.
О!
І виходить далі.
И что я сюда протыкаю куда-то.
Все, виходить у тебе.
Да?
Вже не злишся?
Ах.
Отак. Так прикольна гра.
Да. А ты сказала, будет не прикольно.
Ні, ну, заспокійлива, чого я не казала, що буде неприкольно.
Вот она уже не двигается.
Вона не рухається, ми її зафіксували мозаїкою.
А тут нужно багато зелених і багато розових, і багато жовтих, і багато красних, і багато хитих, і багато молодих,
Давай, давай, свою сторону заповнюй.
і багато м- зелених.
А друга картинка буде взагалі цікава, вона така яскрава.
І нужно багато м, зелених. І синіх багато.
<laughs> Я хочу небо трошки поскладати. Це Настя у нас просто потикала.
Прибігла. Хто це нарвав бумажки? Тіна. Р. Помагай нам. Так, небо трошки у мами.
Я тебе буду помогать.
Щось воно здвинулось, наче трошечки.
Я тебе буду помогать.
У тебе своє небо. Тут у нас ще різні такі метелики. Ми можемо метелика або стрикозку
Да.
кудись почепити, наприклад, ось сюди.
Да. Мама, я твої жовтий.
О, дивись.
Подивіться.
Тіна допомагає. Тіна, не доставать, а вставлять треба.
Сіна!
У нас є помічниця, ми складаємо картинку. Тіна повиймала. Ти повиймала? Вставляй назад тепер. Жучок там, да? Жучок. Жук, сонечко. Отакий жук. Подобається жук? Кусі-кусі жук. Так, зараз ми закінчимо.
Вау! Мамо, знову мені у маюсінки вставляються.
І я вам
Поп'ядаю маюсінки.
тюльпан на ромашки вирос.
Да?
Настя імпровізує. Ну, добре, Тіна виймає. Ну, як доскладемо, покажемо вам цю картинку і приступимо до іншої.
Угу.
Ось така у нас гарна вийшла картинка.
А можна відтягувати?
Можна. Красиво?
Так, так.
Чекай. Тепер і приступаємо до нової картинки. Так, протикаємо паличками дірочки.
Эй, буду плакати, за я вже встала плакати.
Настя устала, а я протикаю. Настя, не скачи, у мами все з'їжджає. Поскачеш пізніше. Так, далі йдемо. Тепер Мілана доєдналася. Тіна, ну що, Мілана нам допомогла, попротикала. Покажи, який малюнок ми зараз будемо складати. Покажи. Ось такий красивий. Покажи. Тіна, не мни. Тіна. Ну.
Шкода бода такая у нас.
Ось такий гарний малюнок ми зараз будемо викладати. Так, цього разу ми вже трошки на досвіді зафіксували з кожного боку по одній штучці, щоб не козався і не з'їжджав малюнок. І зараз будемо викладати. Я почну з фіолетової. Тіна, чого кричиш? Так, і жовту серединку можна взяти більшу. О, як гарно. Так, фіолетову склали, тепер блакитну волошку. Волошкову прийшла допомога. <laughs> Допомога витягує.
А ось я близкаю.
Тіна. Так, склали синю. Переходимо до жовтої.
Нет, тут еще синий.
Оранжеву серединку.
Вот тут.
Ну, то ж наступна. Оранжеву серединку вибрали знову велику. І жовтенькі, малюсенькі.
Полетел, полетел.
У Насті своя гульня.
Ой.
Прийшла допомога.
Подивіться, літер бомба.
Настя,
Пойдет.
складай, бо я зараз, зараз вже перша буду. Я склала фіолетовий, синій і два жовтих. А Настя складає рожевий і переходить на який? Червоний?
Ну, не, я переходу на, на синий.
На синій. Єдине, що у нас отут якось воно, мабуть, на бортик потрапило і не вставляються дві штучки.
Давай я нога платит.
Ну, вже ми не будемо, вона там нема дірочок. Ми скоро закінчимо, і я покажу, який у нас вийшов результат. Настя складає біло. І ось таке у нас вийшло. Та-да-да-да, дуже красиво.
Вот такие еще, вот такие.
Давай покажемо, що з тої сторони.
Бачите?
Ой, ні, це треба ж вийняти. От такі колючечки.
Подивіться, сколько колючечки, да, уже вынимать?
Тобі сподобалось, Настя?
Да. Да, уже вынимать.
І мені.